Щоб бути тим коучем, до якого стоїть черга, краще мати спеціалізацію в коучингу. Є бізнес-коуч, є well-being коуч, є executive coach, груповий коуч, командний коуч, кар'єрний коуч, коуч з відносин, коуч по роботі з великою життєвою ціллю і інші спеціалізації. Навіщо потрібна спеціалізація? По-перше, це вміти працювати з такими запитами, з такими клієнтами. Тобто, наприклад, в коучингу підлітків потрібно розуміти, як вибудовувати трьохсторонній контракт між підлітком, батьками та коучем. Там є своя специфіка. І в будь-якому напрямку спеціалізації теж є своя специфіка. Далі це відрізнитися від інших коучів. Якщо є спеціалізація, а краще, щоб вона була підтверджена сертифікатом, що ви навчалися цієї спеціалізації, то ви можете відрізнятися від інших коучів, і до вас швидше прийдуть ваші клієнти саме обираючи вас в зв'язку з тим, що у вас є спеціалізація у запиті, у напрямку, в якому хоче попрацювати клієнт. Ну і заробляти. Це все призводить до того, що коуч більше заробляє. Як шукати навчання по спеціалізації? Є, знову ж таки, каталог на сайті ICF, наприклад, чи на сайті MCC, Федерації коучингу, де можна знайти ту чи іншу спеціалізацію та навчитися обрати її та зрозуміти, в якому навчальному закладі можна отримати це навчання. Плюс ще, що ще можна? Додаткова професія, наприклад, ментор для коучів, чи супервізор для коучів, чи асесор для коучів. Це додаткові професії, які можуть приносити теж гроші, тому що ментор потрібен, щоб коуч розвивався, і проходити менторинги – це обов'язок коуча, якщо він хоче, знаєте, зберігати свою міжнародну кваліфікацію, а раз на 3 роки потрібно її продовжувати, оновлювати. Плюс, якщо він хоче підвищувати свій рівень кваліфікації міжнародної, тобто переходити, наприклад, з ACC, асоційований сертифікований коуч, на рівень PCC, потрібні менторинги. Ось. Також менторинги потрібні в навчальному процесі. Можна працювати з навчальними закладами і надавати їм послугу менторингу. Теж стосується супервізії і асесор для коучів теж саме. Також можливість працювати тренером чи навіть відкривати свою школу по навчанню коучингу. У нас є випускники, які навчалися в нас та потім йдуть та відкривають свої школи. Це розвиток, це нормально, ми до цього ставимось абсолютно нормально. Тому професія коуч – це, знаєте, такий початок для дуже такого цікавого розвитку взагалі.